Сьогодні у нас 21 жовтня, 25 рік. Я хочу звернути увагу на якість деревини даху другої секції. Я вилажу. Вона вся сірого кольору. Ну, припустимо, що бокова деревина і вона мокра. Ну, я суддю, от тримаюсь за оцю, вона мокра. Виходячи з цього, я дивлюся лише на бокові панелі, але підозрюю, що стан наверху ще гірше. А ось так виглядає 8 місяців там саме над цією кімнатою не було мембрани, бо вони подавали собі матеріали. І ось так виглядає утеплювач. І зараз ще покажу, де була мембрана. Ось така була мембрана. І там є дошки. І ось так виглядає, де була мембрана наверху. Ну, збирає. Бачите, отут була мембрана. Я зараз піднімлюсь на верхній по драбині і покажу вам стан. Оце все дерево, воно все вологе. І, наприклад, якщо його зняти, то все буде добре. Можна зробити фальс, а потім це зняти і переробити. Воно, вон, бачите, геть мокре. Ось. Але отут уже закрито фальцем. І закрито було оті сірі балки дерев'яні. Ну, я допускаю, що можна лишити боковий фальц, як є, тому що воно не впливає ні на що. Але якщо там звернути увагу на поверх вище, то це потім буде все. Всі аромати будуть в квартирі. Зараз Так, продовжуємо. 8 місяців простояв наш дах під впливом сезонних опадів. Накритий лише мембраною і зроблена отака подушка. От. Отам геть вологе дерево. Так. Тут я бачу, що вже підняли, бачите, ОСБ. От, тут роблять вже утеплювач, але стан мембрани маєте на увазі отакий. Вони ж його просто заліплють скотчем. Ось, бачите? Заліплють скотчем і на цьому все. Ніхто ту мембрану не буде змінювати. Вона стояла під сонцем, снігом, дощем. Все як має бути. Зараз я хочу пройти ще туди.
Тут вже утеплювачем заробили. Вже навіть не покажу вам. Ну, такий стан мембрани і там такий стан дошки. Ця вся дошка, вона вся мокра, бо вона була поверх мембрани. І коли її закриють зверху фальцем, що з цього вийде, я не знаю. Я не експерт, тому я вважаю, що потрібно залучити стороннього експерта, і мешканцям буду на це наголошувати. Я вже наголошую про це мешканцям. Особливо верхні поверхи. Мають це розуміти. Тут добре видно. От дивіться, я зараз пройду отут обережно, покажу вам стан деревини. Отака деревина, вона вся сіра. Вона вся... Так, отака деревина у нас стан. І вона така сама там наверху. Не знаю, чи передасть фото, вона сірого кольору. І я думаю, що вона там вся вже набралася вологи, грибка і так далі. Стан мембрани плачевний. Впевнена, що ця мембрана не має застосовуватися, не має залишатися впливу снігом, дощем і сонцем. Вона 8 місяців простояла, і які її технічні властивості при цьому залишились, велике питання. Отакі справи.